Першу люструвати міліцію, треба люструвати е, горисполком. Ні в один кабінет не зайдеш, щоб ти взяв справку, такого не буває. Треба посилати друг на друга. Це треба робити вже, а не робити собі дома.
Ну, милицию, скорее всего, першу. Потому что беспорядок. Потом медицину желательно тоже там зробити порядок.
Якщо б вже звільняти, то це би був вся міліція, прокуратура.
Ну, безумовно, треба починати, мабуть, з правоохоронних органів, де ми більше не знаходимо іноді і правди, і нема до кого. Нема кому пожалітися в даний момент. Я думаю, відкладати в довгий ящик не треба.
Майже мільйон чиновників, левова частка яких співробітники правоохоронних органів, можуть втратити посади під час люстрації. Такий прогноз прем'єр-міністра Арсенія Яценюка. Однак це трапиться не так швидко, як думають українці. Хоча на Буковині вже звільнили керівника обласної прокуратури та двох заступників очільника У М В С, процес втрачає динаміку. Люстрація затягнеться до кінця дві тисячі шістнадцятого року. Цю інформацію темам дня підтвердили у прес-службі міністра юстиції України Павла Петренка. Графік очищення вже повідомили керівникам обласних адміністрацій. Перший заступник голови Чернівецької О Д А і без п'яти хвилин народний депутат Іван Рибак вже пообіцяв журналістам, що найближчим часом опублікують список осіб, котрі мусять пройти очищення. Тим часом громадські активісти констатують, поки чиновники складають графіки, прибічники злочинців у владі тікають на інші посади, що не підлягають люстрації, наприклад, у Верховну Раду. А навесні в багатьох буде ще один шанс уникнути справедливості, бо ж не за горами місцеві вибори, а депутатам різних рівнів закон дозволяє обійти очищення. Крім того, звільнені чиновники починають добиватися своєї правди у ще не люстрованих судах.
Я чув вже від декількох людей, що дійсно ті люди, які попали під закон люстрації, зараз звертаються в суди з, з заявами про відновлення себе на посадах.
Громадські активісти отримали вже шістдесят п'ять скарг на буковинських чиновників різного штибу. Наразі надсилають у різні структури інформаційні запити, аби законним способом перевірити викладену у скаргах інформацію. Однак стверджують, що поки влада дотримується процедури, збігає час і дратується справжня влада – народ. Роман Маренін, Олег Сташкевич, Іван Гостюк, Теми дня, Т В А.